Кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу. Христос народився, сам Божий Син на землі воплотився. Цю звістку пророки віками чекали, молилися щиро і Бога благали.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами.
Що за пісня лине світом, що мене змогла збудити? Ой, друже, я й сам не знаю. Сплю, аж чую, хтось співає. Так так любо, так привітно, все мов навесні розквітло. Так, це ангели співають, сина Бога прославляють, він сьогодні народився, щоб навіки світ змінився. Христос народився. Це справді? Хм, чи може сниться? Оближте сумнів. Сталось диво, повірте, звістка ця правдива. Йдіть за зорею в щасливу хвилину, щиро вклоніться ви Божому сину. Щасливого Різдва всім серцем радіємо, хай кожен день наш буває святим. Вітаємо вас, пастушки! Ісус тут, Спаситель наш, світлий промень, вклонімося Йому, нехай наші душі відчують спокій. Щиро сердечно дякуємо вам! Нехай в наших серцях горить вогник віри.